У Надвірнянській міській раді відбулась дев'ятнадцята сесія восьмого демократичного скликання. Розпочали обговорення з питань вшанування героїв Надвірнянської громади хвилиною мовчання та гімном України. Також міський голова Зіновій Андрійович нагородив депутата міської ради Ірину Кащенко за сприяння у розвитку культури Надвірнянської громади. На засіданні було розглянуто більше ста питань. Очільник громади Зіновій Андрійович звернув увагу на прозорість механізму та бажання йти на зустріч всім бажаючим, хто хоче працювати, але тільки тим, хто буде активно брати участь.
Ми за прозорий механізм. Якщо є бажаючі, які хочуть працювати, без проблем. Але ж депутати вони ж також представники громади. І збільшивши в рази кількість представників, членів, кількісний персональний склад, комісії буде важко працювати. Я за те, аби були представники громадськості, але щоб вони ходили на засідання. Ми дякуємо всім, хто в нашій громаді вбачає розвиток зеленої енергетики. І завжди раді, коли до нас звертаються представники малого і середнього бізнесу, чи це ТОВка, чи це ФОПка, чи це відкрите, закрите товариство. Завжди цінимо людей, які хочуть вкладати в нашу громаду кошти. Розуміємо, що депутати міської ради приймають рішення, і на комісії було розглянуто, заслухано, заслухано потенційного інвестора, який розказав про своє бачення розвитку зеленої енергетики, вітрової, принаймні. У зв'язку з тим, що є дві заяви, ми згідно чинного законодавства зобов'язані оголосити конкурс. Для того, щоб люди змагалися за кращі інвестиційні умови для нашої громади. І земля має працювати.
Зіновій Андрійович висловив вдячність всім ініціаторам та представникам малого і середнього бізнесу, а також порушив питання щодо передання майнового комплексу та земельну ділянку, на якій він розташований, із комунальної власності Івано-Франківської облради в комунальну власність Надвірнянської міської територіальної громади для реалізації заходів у сфері освіти, спорту, а саме створення міні-парку та спеціалізованих спортивних майданчиків.
Шановні колеги, ви знаєте перипетії з приміщенням за адресою вулиця Української армії, сім, яке перебуває в комунальній власності Івано-Франківської обласної ради. Так от, ми підготували, ви знаєте, що відбулося на черговій двадцять першій сесії обласної ради, де депутати обласної ради вирішили прийняти рішення по двох проектах рішення. Перше – виділити мільйон гривень для пакету проектно-кошторисної документації для комунального підприємства обласної ради «Будінвест» для визначення вартості демонтажу приміщення частини майнового комплексу за адресою вулиця Української армії, сім. Площа дві з половиною тисячі квадратних метрів. І друге питання за номером двадцять два про списання аварійного майна, яке є у власності Івано-Франківської обласної ради. Надвірнянська територіальна громада не згідна з тим, що відбувається. Ми усвідомлюємо, що власником є Івано-Франківська обласна рада.
Також неодноразово управління освіти Надвірнянська міська рада зверталася з листом до голови обласної ради, до депутатів, щоб весь майновий комплекс, який є площею понад шість тисяч квадратних метрів і земельна ділянка шість і три гектара, була збережена як комунальна форма власності, передана громаді міста Надвірна. І мав можливість бути на сесії. Ні одне, ні друге рішення, дякуючи депутатам трьох політичних сил, «Слуга народу», Платформа громад, Європейська солідарність, дякую депутату Волошину Сергію, дякую депутату Назару Іванію, дякую депутату Надії Левконовичу, Олегу Качуру, які правильно окреслили шляхи вирішення і не дали можливість депутатам інших політичних сил можливість без врахування думки громади, без збереження майнового комплексу проголосувати за два рішення. Тому наступна позиція міської ради. Шановний Олександр Максимович, депутати обласної ради, на території Надвірнянської територіальної громади розташовані приміщення закладів освіти за адресою міста Надвірна, вулиця Української армії, сім, які перебувають в комунальній власності Івано-Франківської обласної ради. Згідно з договором оренди нерухомого майна від восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року, у них розміщені два заклади освіти – Надвірнянська гімназія номер один і Надвірнянський ліцей номер чотири Надвірнянської міської ради площею три тисячі триста п'ятнадцять квадратних метрів, в яких навчається триста дванадцять учнів, з яких тридцять дев'ять цілодобово перебувають у пришкільному інтернаті. На земельній ділянці площею шість і двадцять п'ять сорок дев'ять га, кадастровий номер за такий-то, такий-то, розміщено та відноситься до цілісного майнового комплексу чотирьохповерхового приміщення площею дві тисячі п'ятсот два квадратних метрів тисяча дев'ятсот шістдесят першого року будівництва, яке перебуває в занедбаному стані, та господарські приміщення, котельні і стадіон. Окрім надання якісних освітніх послуг, Надвірнянська міська рада, як засновник одного з пріоритетних завдань, ставить перед собою створення комфортних та безпечних умов перебування учнів та працівників закладів освіти не тільки в будівлях, а й на територіях. Питання благоустрою, озеленення особливо актуальні для закладів освіти, створення своєрідного міні-парку відпочинку як учнів, так і мешканців мікрорайону міста сприятиме вихованню почуття прекрасного, любові до природи і рідного краю, усвідомлення необхідності екологічного вибору як вибору орієнтовно на загальнолюдські цінності, уміння знаходити правильні рішення в складних екологічних ситуаціях, оцінювати їх, розвитку, навичку, навичок ефективного спілкування, участі в житті громади. Також обов'язком засновника, тобто управління освіти територіальної громади, є забезпечення сприятливих та безпечних умов для проведення спортивних занять, ігор, дозвілля. В сучасному світі фізкультура і спорт дають можливість змінити малорухливий спосіб життя Людей. Фізкультура і спорт є важливим джерелом формування здорової та сильної нації, а це резерв вдосконалення виробничих сил, забезпечення високої продуктивної праці. Повноцінні заняття фізкультурою і спортом неможливі без спеціальних засобів, які є спортивні споруди, обладнання та інше. Надвірнянська міська рада гарантує збереження земельної ділянки площею шість двадцять п'ять за закладом освіти, відновлення інфраструктури для заняття спортом, стадіон, спеціалізовані спортивні майданчики. Керуючись пунктом п'ять статті шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про правовий режим воєнного стану, Надвірнянська міська рада просить передати цілісний майновий комплекс за адресою міста Надвірна, вулиця Української армії, сім, колишній вулиця Ломоносова, та земельну ділянку відповідним кадастровим номером, на якій розташований із комунальної власності Івано-Франківської області обласної ради в комунальну власність Надвірнянської міської територіальної громади для реалізації заходів у сфері освіти, спорту та інших.